Важливо окремо сказати, що під особливу атаку Кременовської за завданням російських структур найбільше потрапив конкретний учасник руху «АЛЛАТРА». Усе, про що ми говорили, кримінальні провадження, атаки на «АЛЛАТРА», експертизи, написані за калькою РАЦИРС. Все це, за своєю суттю, не просто боротьба з організацією, це цілеспрямована операція з усунення конкретної людини. Саме він із самого початку став їхньою мішенню. Саме ця людина, чиє ім'я сьогодні, ймовірно, незнайоме багатьом у світі, але якій вони вже зобов'язані більше, ніж можуть собі уявити. Його ім'я Ігор Данілов. Чому він? Тому що 20 років тому саме він першим вказав на існування і наближення активації сибірського плюму, на його розташування, властивості, поведінку та потенційну загрозу. Протягом наступних 10 років висунуту ним гіпотезу перевіряли, перепровіряли ще раз, тестували десятки фахівців у найрізноманітніших галузях, міжнародна команда з широким спектром спеціалізацій: геологи, геофізики, фахівці у галузі геодинаміки, інженери та кліматологи. І все, що він тоді вказав, підтвердилося. Підтвердилася невідворотність загрози.